Далі ж давайте поговоримо про ситуацію на кордоні. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, Яна.
Початок серпня якраз розпал такої, знаєте, я б сказала, відпусткової кампанії, але часто люди зараз їдуть за кордон до своїх рідних, які виїхали, або навпаки рідні повертаються сюди, аби зустрітися із своїми близькими. Чи бачите ви черги, затори на кордоні? Скільки часу зараз в середньому треба провести на пункті перепуску, аби потрапити в Польщу?
Ну, власне, на Польщу припадає десь 50% від загального пасажиропотоку. Однак, якщо порівнювати, до прикладу, червень і порівнювати липень, то зараз пасажиропотік також має динаміку більше перетину на в'їзд в Україну.
Угу.
Бо червень-липень, червень місяць характеризувався більше виїздом з України, ніж на в'їзд. Зараз більше люди повертаються в Україну, і в будні дні, до прикладу, пасажиропотік має тенденцію десь 120 тисяч осіб перетину кордону. В вихідні дні це все ж таки десь 130 тисяч осіб, які перетинають кордон в обидва боки. І, власне, ми не бачимо зараз ну, такої ситуації, щоб
Довго в черзі стояли.
Немає великих черг на виїзд з України.
Ага.
В той же час, вкотре раджу.
Хтось вам телефонує, я так розумію, так? Зараз налагодимо зв'язок, щось відбувається. Ага, зник у нас пан Андрій. Ну, сподіваюся, зараз зможемо продовжити розмову про черги на кордонах, а точніше їхню відсутність, як пан Андрій говорить, що немає величезних проблем зараз з тим, аби виїхати або заїхати в Україну. В середньому 120 тисяч людей перетинає кордон у будній день, 130 у вихідні дні. Переважна частина, понад 50% людей перетинають кордони з Польщею або назад. Тобто цей напрямок зараз навантажений, тому якщо ви плануєте перетинати кордон, їхати до своїх рідних, то і не обов'язково це робити, наприклад, через Польщу, то, можливо, краще обрати інші напрямки для того, аби менше часу провести на пунктах перепуску і скоріше цю процедуру провести.
Да.
Проривається, проривається пан Андрій. Зараз сподіваюся, що зможемо ми вже продовжити розмову, зокрема про те, яка ситуація із відмовами для чоловіків на кордоні після того, як в повну силу набрало нове мобілізаційне законодавство, перевіряють військово-обліковий документ обов'язково на кордоні. То, пане Андрію, ви вже з нами.
Так.
Так, тобто ми зрозуміли, що проблем великих з тим, щоб перетнути кордон або заїхати назад, зараз немає. Люди їдуть, людей багато, але таких черг, що там по 10 годин стояти, такого немає, правильно?
Значних черг немає, але, звісно, ну, я вкотре раджу ознайомлюватися з чергами на кордоні, особливо на виїзд з України. Що 3 години наше Західне регіональне управління публікує такі черги на своїй Фейсбук-сторінці для того, щоб люди могли обирати для себе менш завантажені напрямки і, власне, не створювати навіть черги на кордоні і їхати більш вільно.
Угу.
Бо, звісно, коли одномоментно до кордону прибуває велика кількість людей, то це може призводити до черг. Але таких значних черг на кордоні, власне, зараз, на щастя, немає. І, знову ж таки, людям варто обирати для себе менш завантажені черги для того, щоб не завантажувати той чи інший напрямок.
Після того, як набуло чинності мобілізаційне законодавство нове, і треба тепер чоловікам для перетину кордону, ті, які мають на це право, показувати військово-обліковий документ. Чи збільшилася кількість відмов?
Черг, власне, кількість відмов, вона не збільшується. 17 червня, 17 липня, коли почало діяти нова умова, додаткова умова для перетину кордону чоловіками, і нагадаю, це стосується всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, наявність військово-облікового документу. Саме 17 липня кількість відмов була на рівні десь 87 осіб отримали відмову через відсутність військово-облікового документу. В подальшому кількість відмов через цю умову почала знижуватися. І, власне, за останні дні десь 15-20 осіб щодня отримують відмову через відсутність військово-облікового документу, отримують відмову.
Угу.
Тобто ми, власне, бачимо зменшення.
Зменшення, так. Зрозуміло. Пане Андрію, дякую вам величезно. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Уже по 9-й на годиннику.